Незважаючи на те, що поки що наш регіон купує за кордоном більше товарів, ніж продає за кордон. Обсяг імпорту, тобто ввезення товарів, зменшився на двадцять три мільйони гривень або на десять відсотків, а експорту, тобто вивезення товарів, збільшився на дев'ятнадцять мільйонів гривень або на дев'ять відсотків. Такі дані про зовнішньоекономічну діяльність на території, що обслуговується митним постом Олександрія, повідомив начальник поста Заїр Менліосманов.
Е, Збільшення обсягів експорту при одночасному зменшенні обсягів імпорту скори- е, скорочує негативне сальдо е, з- зовнішньої торгівлі і сприяє її збалансуванню. Це свідчить про нарощення обсягів виробництва в регіоні, вихід вітчизняного е, товаровиробника на зовнішній ринок.
Вивозили і продавали за кордон підприємці нашого регіону в основному продовольчі товари, продукції сільського господарства і машини та устаткування.
Ну, основу товарної структури експорту е, складали продовольчі товари та продукція е, сільського господарства, е, машини, устаткування е, та транспорт. О- Основні підприємства-експортери – це ВАТ Н В О «Етал», е, т- е, П П е, «Віктор І К», е, ТОВ е, Кон- Катеринославські меблеві майстерні. Е, Основу товарної структури імпорту склали обладнання, насіння для сівби та продукція хімічної провис- е, промисловості. Основні бюджетоформуючі підприємства-імпортери – це е, ТОВ «Агросвіт», ТОВ Катеринославські меблеві майстерні, е, ВАТ Н В О «Етал», П П «Віктор І К» та П П «Украгротехнології».
На думку начальника митного поста, такі дані свідчать про пожвавлення діяльності підприємств, економічне зростання в регіоні, що пояснюється в тому числі і проведенням вдалого реформування податкової та митної служби. Наразі митний пост Олександрії обслуговує п'ять районів області, в тому числі Олександрійський, Знам'янський, Світловодський, Онуфріївський та Петрівський.